І всім хей!
З вами Соломка. Ой, і сьогодні в нас.
З вами Соломка. І сьогодні у нас дуже класне і цікаве відео. Я відкриваю нову рубрику. Яка ж це рубрика? Я буду робити такі скіни, які мені випадають з рулетки в Adopt Me. Вам вже цікаво? Мені дуже. Не буду вас сильно затримувати. І пора її починати. А тут в мене проблемка. Я на такому замку, там де флеєра і зілля, і не знаю, як звідси злізти. До цього моменту просто взяла і зістрибнула. Красивий кадр. Ну що ж, давайте вже робити скіни, бо я вже тут знудилася. Так, ну от в мене така крути, крута літня локація, красива, мені дуже подобається, і нам на рулетці випала вчителька. Ого, ну літо в мене точно не пов'язане з вчителями, тим більше цей от, ця локація. Ну, але що робити? Я зняла все волосся, все, весь одяг, всі аксесуари. Коротше, я повністю вільна від них, тож готова робити вчителівський скін. Що ж, тут є взагалі хоч щось підходяще, я не знаю. Ну, давайте перевіримо. Мені подобається, наприклад, ось ця кофтинка. Вона чудово відображає моїх вчителів, які хочуть бути найяскравішими у цьому світі. А штани і зачіску я, мабуть, виберу саме такі. Подивіться, як їм личить. <laughs> Ага, це фінальний скін, просто погляньте на це. Реальна вчителька. Ой, дошка завдань. Упс, ну ось так дивіться краще. Багато намист, окуляри і обличчя просто ідеальне. Мені здається, чудово вийшло оцінити скінчик. Так, а наступний скін у нас ангел. Хм, цікаво, хочу вже зробити його скін. Давайте вже почнемо. Так, я роздягнулась і гола, не дивіться на мене. І ось такий трафаретчик в мене вийшов. Зацініть його просто, погляньте, який крутий. Лишилось лише обличчя і аксесуари. Давайте зробимо їх разом. Хм, який складний вибір. Але я вибрала таке хало, коло на голові і обличчя з карими очками, такими більш світлими. Але цього недостатньо. Подивіться, як було б класно з цією маскою. Вона б дуже личила сюди, але, на жаль, це вже буде якийсь маньяк, вибачаюсь, тому прибираю. Треба зробити щось більш спокійне. Хм, тільки що, навіть не знаю. Можливо, такі блискітки, космос, типу, круто. Ну, а що? Мені подобається ось цей фінальний скін, як в мене вийшов, я б його оцінила на десять з десяти, бо мені він дуже подобається. Ставте лайк, якщо вам він теж сподобався. Якщо ви хочете, щоб я залізла в цю секретку, пишіть в коментарях, я обов'язково хочу туди вже пролізти. Мене, я не терплюся, що вже там? Ну ось, я тепер в лікарні, можливо, мені випаде лікар. Давайте крутити рулетку.
Ем, це що взагалі таке? Я не хочу робити цей скін мамаші. Причому тут лікарня і мамаші? До речі, мені подобається дуже нова лікарня, трошки відволічемося. І пишіть в коментарях, чи вона вам подобається. Скільки сьогодні коментарів? Добре, а ми будемо починати. Ось, ну я роздягнулась і на такій джунглі зоні. Слухайте, мами і джунглі, геніальне поєднання! О, до речі, тут у нас нові пети, ну як нові, їм вже п'ять днів, але ми про це забудемо і купимо. Наприклад, оцього пета. Все, я купила петика за баксики і готова робити скін цієї мамаші. Такий він прикольний. Так, ну що, почнемо вже нарешті чи ні? Так, ну ось така футболочка, в принципі, по мамашці, з сумочкою, не знаю. Мені подобається. Так, ну, який крутий дім, зніму біля нього. Така, типу, зачіска, штани в мене вийшли, а обличчя виберемо разом. Яке ж тільки мені вибрати, слухайте, наприклад, таке. Як на мене, просто шик вийшло. Якщо вам сподобався скін мами, лайкайте це відео і підписуйтесь на канал зразу, тому що я так хочу. Ну, а це було наше все відео. Дякую всім за перегляди, вибачаю за деякі лаги на деяких моментах. Це будемо виправляти. Ой, якісь перегони на петах. Не будемо їм заважати. З вами була Соломка. Всім пока!